Вітаю! З вами Тетяна Редько, і сьогодні ми поговоримо про вигорання на роботі. У сучасному світі мало хто уникає зіткнення з вигоранням на роботі. З цим явищем важко боротися. Спокійних вихідних, проведених з рідними або за улюбленим заняттям, часто вже не вистачає. Якщо не взяти ситуацію під контроль, вигорання може призвести до порушень сну і загального погіршення емоційного стану. Це, в свою чергу, може призвести до збільшеної роздратованості та постійних конфліктів як на роботі, так і в сім'ї. У групі ризику перебувають люди, які беруть на себе занадто багато проєктів та завдань, на які не вистачає часу та сил. Переживають емоційні коливання від раптового піднесення до повного виснаження за лічені хвилини. Намагаються підвищити продуктивність без належного відпочинку. Постійно незадоволені собою, не вміють розслабитись та відпочивати взагалі. Не можуть відірватися від роботи із страху втратити нові можливості. Отже, важливо вчасно розпізнати вигорання, щоб уникнути подальших проблем. П'ять ознак того, що ви на межі вигорання. Кожен дзвінок, робоче повідомлення або будь-який контакт з колегами вас сильно розлючує. Неможливо розслабитись через постійне очікування нових завдань при кожному сигналі телефону. Здається, що всі потребують від вас чогось. Стає неспокійним сон. Ви прокидаєтеся з тривогою. Єдиний бажаний вид відпочинку – тиша, подалі від метушні. Емоційно ви або в стані апатії, або відчуваєте злість. Ви не маєте сил для радості, і чужий гарний настрій вас дратує. Якщо ви виявляєте більшість тих ознак, слід перейти в режим енергозбереження. Відпочивайте більше, правильно харчуйтеся, лягайте спати вчасно, знайдіть баланс між роботою і особистим життям. Приділіть час своєму хобі. Обов'язково знайдіть час для регулярних занять спортом. З часом енергія буде відновлена, і з ентузіазмом ви зможете повернутися до роботи. Оновлений ресурс дозволить вам досягти успіху спокійністю та без напруження.